Тим часом політики в соцмережах жваво реагують на факт затримання Геннадія Корбана. Кажуть і про спробу монополізації влади, і про вибірковість арештів, і про переслідування опозиційних до влади політичних сил.
Це не правосуддя, це вибірковість, написав у своїй сторінці у Фейсбуці Анатолій Гриценко.
З ким домовилися, сторгувалися, той гуляє на волі, а ні, тоді команда ФАС і сила закону. Чи розуміють Порошенко з Шокіним, що коли вони застосовують кримінальний кодекс на власний розсуд, у суспільстві не буде ні відчуття справедливості, ні довіри до їхньої влади?
Народний депутат Володимир Парасюк у соцмережах заявив, Генпрокуратура та Ес Бе У виконують політичні розправи на замовлення Банкової.
Всі, хто вбивав Небесну Сотню, зараз мало того, що на волі, вони стають депутатами і мерами. Зате все більше волонтерів, атошників, майданівців, просто патріотів опиняються за ґратами.
Кандидат в мери столиці Борислав Береза ситуацію навколо партії «Укроп» називає розхитуванням України.
Це розхитування України, спроба підставити президента і отримати дестабілізацію Україні напередодні другої річниці початку Майдану і закінчення виборів. Ті, хто це зробив, мають розуміти, що наслідки можуть бути незворотні.
Про ймовірні наслідки сьогоднішніх подій на Фейсбуці пише Дмитро Ярош.
Добробати, правий сектор, Свобода, Ігор Мосійчук, тепер Укроп. Таке враження, що у владі є ті, які дуже хочуть продовження і завершення революції. Мабуть, це справжні революціонери Порошенко і Шокін. Слова «не розгойдуйте державний човен» тепер з впевненістю можна унапрямити до них.
Олена Мацюцька, Т С Н один плюс один.